Шалом, це Славко. Сьогоднішню передачу з мене видушувала Ася, я скажу, що я за малим, скажу, не спровокувала, але я все-таки її зробив. Чому? Ну, тому що у нас з Асею є обов'язок перед вами. І коли ви бачите, як мечуться на екрані говорящі голови, як вони міняють свої, ви бачите, що помітна непевність всіх говорящих голів, що вони такий широкий діапазон тез і настроїв демонструють, що це от нервування переходить, мабуть, і на споживача, навіть на мене. Я от не слухаю принципово, тому що розумію, що відбувається. Ну, в сенсі глибокому, в сенсі біблійному. От є такий другий псалом, бойовий гімн, ви знаєте, тамплієрів, він мені завжди подобався. Каже: «Зачем мятутся народы и племена замышляют тщетное? Восстают цари земли и князья совещаются вместе против Господа и против помазанника Его. Расторгнем узы их и свергнем с себя окопы их». От, власне, що відбувається. Вони не знають майбутнього. Прогнозоване майбутнє для них скінчилося. Вийшов новий набір чинників, з'явився новий набір витичних, исходных, як кажуть при плануванні операцій. І вони не знають. Розумієте, є кілька тез. Ну, перш за все, ми до того мали справу з одним психопатом, з Трампом світу, з Путіним довелося мати справу. Зараз психопатів два – Трамп та Путін. І ясно, що вони не поспішають відігратися один на одному, а відігруються на безневинному середовищі. Ви знаєте, як всі родинні тирани, от ми родинні тирани, ми ж не тираним тиранів сусідських родин, ми тираним власні родини. Ася цьому свідок. Це тому, що ми ж знаємо, що ж сумасшедший, слышь, ну мыло же не едим. Не, ну можно, конечно, да, порешать же, но потом же все равно полиция приедет, а возраст-то уже ж не тот, чтобы прятаться. Да и куда? Тому і вони так, вони предпочитають тиранить інших, а не один одного. І той, хто звертається по допомогу до психопатів, він знаходиться в ситуації крайньої. Розуміється, що Шольцам потрібна влада, що Шольци відчувають, що потрібна влада. А хто може легітимізувати Шольца? Хіба що Путін, ніхто інший, ви розумієте, Трамп Шольца не легітимізує. Легітимізувати Шольца може тільки Путін. А на що це Путіну? Розумієте? Так само от божевілля Трампа. А чи є в Трампа інструменти для реалізації його божевільних ідей? Наперед сказати не можна. Можна переконатися лише так, як він буде втілювати свої божевільні ідеї і які саме на даний момент в його голові, значить, видадуться вартими того, щоб їх зреалізувати.
Так. Я зразу скажу менший висновок. От як ми порішали з Путіним змогли, так ми і порішаємо з Трампом. Десь така сама буде ефективність нашої дипломатії, що вона була з Путіним, десь так само ефективною вона буде і з Трампом. Це помітно. Чому? Чому всі оці от манси, всі оці бурлення світових і європейських політичних говн для України практичного значення великого не мають? От ми за 5 хвилин перед тим за малим з Асею не пересварилися, вона як та девочка в анекдоті каже: "А ти знаєш, зачем мы наступали на Курск?" Я кажу: "Важить не зачем мы наступали на Курск". І вона знову подивилася, насправді дуже цікаве інтерв'ю, не буду вам його рекомендувати, але ми звернули уваги трохи на різне. В цьому інтерв'ю вона оптиміст, а я песиміст. Важить не то, чому ми наступали на Курськ, важить то, як ми наступили на Курськ. То, як ми наступили на Курськ, я і сказав, і відразу заспокоївся, навіть спазми в нижнем отделе кишечника прекратились. Тонк или толстого? Вот це питання своє На переході, бачите, Ася, вона мене питається масувати, ну це таке.
На переході.
Так ось, в чому проблема? Ясно, важить, як ми наступили. То, як ми наступили на Курск, свідчить за те, що у нас ані військ нема достатніх для такої операції, а недостатньо рішучих полководів. Фрідріх нас навчає: нельзя быть одновременно сильным везде, нельзя защитить все. Операцію проводили так, щоб і там не напсувати, і там не напсувати. І в результаті отримали. Ви бачите, що Путін не хоче захищати все. Він послав корейців в Курск. Знайшов корейців, послав їх. Те, що ми нарешті з опізданням, ви дивіться, як цікаво, от момент вичерпання, таке враження, що вичерпання у нього швидше починається. В нас починається трохи пізніше, але наше вичерпання більш важливе для нас, бо ми слабші. Дивіться, він з військами ПВО і военно-воздушними силами в Курске запанікував, почав гнати на фронт. А нас тільки зараз оцих от пулеметчиків, як це сказати, шахідістів трохи нібито, трохи ще нема підтвердження з вас, мої любі споживачі, починають трохи гнати в піхоту. І вони трохи ощетинюються. Каже ж, немного ли у нас тут з пулеметами метається? При тому, що ж нові засоби боротьби з дронами з'являються потихеньку. Ну, це те, що треба ще верифікувати. Повернемося до основної теми. Чому мечуться говорящі голови? Тому що вони шукають господарів, шукають, на кого поставити. І цих ставок ми зараз побачимо, що на зеленому сукні казино, що російське звалося імперії, ми побачимо не одну ставку, і всі вони будуть хибні. Ну, так само, як хибною є інтервенція, те, що правильно Ася примушувала мене слухати це інтерв'ю. Я які висновки зробив? Правильно каже військовий, що 100 тисяч – це найменша кількість на цю лінію соприкосновення військ, миротворців. Але ж у нас на цій лінії від 200 до 350 тисяч фактично на передньому краї. Наскільки у нас менше, наскільки наша ситуація вичерпання небезпечна. Тому що ви бачите, що айнзац команди в Броварах літують, що після восьмої на вулиці не вийдеш, що їздять шкоди повільно по вулицях і виглядають самотньо тих, хто стоїть самотньо. Тих, хто вже стоїть в оточенні жіноцтва, не дуже хапають, бо бояться, що жіноцтво кинеться відбувати або лементувати. Але я скажу, що айнзац команди працюють активно. На жаль, їздять, видивляються перехожих. Значить, навіть якщо в перспективі миру збирають людей, значить, на переработку, на бусифікацію, то це щось теж означає, що не настільки добра ситуація. Ми бачимо з одного боку бусифікацію, другу якісь чутки, нібито цих от ПВОшників висмикують. Це все свідчить не тільки за перспективу продовження кампанії, тому що ну не вдасться Трампу сказати «війна стой, раз-два», а те, що не дуже є чим і ким цю кампанію нам продовжувати. Так ось, ситуація як в того Щорсу, розумієте, ситуація 19-го року, що, а що делать? У них у всіх бізнес-плани закончились, і вони питаються новий бізнес-план написати. Інтервенція, добре, потім, каже, треба дати 500 мільйонів, тоді давали 6, бачите, як девальвували гроші. У фільмі «Щорс» заезжим американським офіцерам давали 6 мільйонів доларів, щоб Америка нас признала. Зараз навіть Фіцу менше, ніж 500 мільйонів євро не даси. А позаяк для нас це великі гроші, ми ще не ми їх давали з будущих доходів, розумієте, із російських. То для нас ми настільки в глибокій жопі, що нам оці всі бурлення європейських говн нічого не означають. Ми при нашій слабкості нашого суспільства, при слабкості нашої держави, ці бурлення європейських і світових говн небагато чого для нас означають на практиці. В теорії вони означають дуже багато, а на практиці означають дуже мало. Чому? Ми повернемося до, якщо вже мати справи з Трампом, то треба повертатися до псалмів. Живущий на небесах посмеется, Господь поругается им, тогда скажет им во гневе своем и яростью своею приведет их в смятение. Я помазал царя моего над Сионом, святою горою моею, возвещу определение. Господь сказал мне: ты сын мой, я ныне родил тебя, проси у меня и дам народы в наследие тебе и пределы земли во владение тебе. Ты поразишь их жезлом железным, сокрушишь их, ясно ж, не орешником, как сосуд Итак, вразумитесь, цари, научитесь, судьи земли, служите Господу со страхом и радуйтесь с трепетом. Ну, те, що останнє, оце речення не беріть до уваги, це те, чого ми ніколи не робили, люди, і ніколи не робитимемо. Ми грішні та невдячні. Ось проблема. Ми ще не знаємо, кого Господь помазав царем над Сіоном. Що не раніше 25-го року ми дізнаємося, кого Господь насправді по ділам його помазав царем над Сіоном. Поки що ця посада царя над Сіоном вакантна. Хто її займе, залежить в тому числі від нас, від співвітчизників, щоб ми не впадали в свідомію. Ну, далі ви знаєте, і не займалися оцією от рабською критикою власть придержащих. Тому що рабам критика панів нічого, крім інших панів, не дасть. Ясно, що вам краще бути під польським паном, він більше пан платить. Але ж нам, панам, в принципі, ну що нам, нашим панам, оці ваші польські пани, те, що вони вас перекупають за більший кусок, так і ви зрозумієте, в політиці, якщо ви хочете когось собі поставити вместо царя Аїста осинового чурбана, ну я або навпаки, тут я ще, розумієте, цю історію можна по-різному трактувати. Я навмисне сказав так, що не вместо чурбана аїста, а вместо аїста чурбана. Тому що зараз ми маємо царя аїста, його сам Путін боїться на сусіднім болоті, ви знаєте. Грузія навчила, що самый страшный зверь на болоті – это цапель. Я скажу, що через нашого цапеля їхній уж не пролезет насквозь. Тому не поспішайте, сила наша в міцності нашого дому, тому що наступного року наш дом будуть труба шатал, і не допомагайте. Не хочете допомагати тримати стіночки нашого дому перед волком, тож не помагайте волку його розшатувати, мої любі патріоти. Бай, лайкайте, підтримуйте та поширюйте.